Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 20 квітня 2024 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про гуртові ціни на ринку в місті Біла Церква. І трошки ось розкажу про огірок, як він сьогодні у нас пережив приморозок. Значить, по огірку спочатку ми його вже, ось, як бачите, підв'язали. Був момент такий, що можна було б накрити агроволокном, так як в минулому році ми робили. От, і в принципі було б нічого, але побоявся, що може поламатись. От, і вирішили підв'язувати і вже якби протаплювати. Значить, протаплювали ми тією пушкою, газовою пушкою, якою ми топили у розсадочній теплиці. Значить, що я хочу сказати, ну от, можливо, комусь знадобиться це. Значить, це так. Сьогодні був у нас сама нижча температура, це 0 градусів. От, 0 градусів. Значить, ось ви можете бачити балон, газова пушка. Вона так і стояла на початку теплиці. Ми позатуляли максимально всі дирки. Але у нас одинарна плівка. Значить, одинарна плівка з цією газовою пушкою. І от на цьому градуснику <laughs> зараз ось бачите 39,6. От, а взагалі була 0 градусів на вулиці. От, іній був на траві, на капусті ранній на землі. А тут було без 10 7 ранку 5,2 градуса, тобто 4 градуса. Вчора ми також протоплювали, вчора вночі було 5 градусів на дворі, 8,2 градуса було тут. Тобто ось така ця пушка. Вона слаба, звісно, <laughs> для цієї теплиці. Це на 25 кВт. Теплиця у нас 500 квадратів. О, але вона може, якщо короткочасно, там 3-5 годин, ну, до 10 годин, я думаю, якщо короткочасний мінус, може тримати навіть з одинарною плівкою 3 градуса плюса. Але краще все-таки і встелити подвійну плівку, і тримати пушку на всяк випадок. Ну, ось така пушка 25 кВт, це я її взяв пару місяців тому. От. Ну ось так, це по огірку. Ну, вроді він пережив це все діло у нас. Трошки пішла, ось бачите, болячка, мабуть, якась. Це, скоріш за все, це від конденсату. Через те, що ось тільки приїхав, тільки повідкривав фрамуги, перепади. Ну, не знаю, а може й підпалив чимось, не знаю, хоча, в принципі, не було чим. Так, воно не кругом, але де-не-де є. Ми його вже осліпили, от, в основному, і підв'язали. Ось така ситуація. Це 15 днів після висадки. Ну, ще пару ночей прийдеться підтопити. Тобто собі записуємо чи десь запам'ятовуємо: подвійна плівка плюс 3 градуси. І ще пушка така слабенька на 25 кВт, ще плюс 3 градуси. За ніч вона бере десь 10-12 літрів газу. Ну, якось так. Так, це з приводу огірка. Далі, гуртові ціни в нас на ринку в Білій Церкві. Вчора відбулася сьогодні дуже цікава інформація. Значить, вчора говорили, базар був повний, нікому нічого не було потрібно. Троєщина, та сама київська, була завалена редискою і капустою. В Білій Церкві та ж сама ситуація. Говорили, молоду капусту віддавали навіть по 15 гривень. От, тут на місці, тут уже на ринку редиска теж там 25, 20, 28, до 30 гривень. Сьогодні ситуація радикально змінилася. Значить, базар майже пустий. Говорив із, ну, людьми, які займаються цим, всі якби жалуються, що не було збуту. От, і ціна продукції, ну, та тієї самої редиски і капусти, навіть огірка, навіть нижча, ніж вони грузяться там, чи в Закарпатті, хто де там, чи в Одесі, я не знаю, хто де і як грузиться. Тобто, ну, то, наприклад, грузили там капусту там по 25, а сьогодні грузять там, говорять, вроді би 30. Це грузять, тобто там ще плюс там 5-10 гривень, як мінімум накидайте, ось така ціна. Ну, це так говорять, знаєте. Але ринок був сьогодні субота, ринок був пустий, всі поспродувались, поспродували, скажу так, мох і болото.
Тобто редиски взагалі не було, одна якась мілка і десь в одному місці, і то вона вже там 5-6 днів їй, мабуть. От, капусти не було толком. Ну, це на ситуація на 8 годин ранку. Тобто в 5 годин ранку ще всі були і всі стояли. Огірка корнішона не було. От, так що, ну от якось так. Через те, до чого я веду? Що ніхто ніколи не те, що я казав, ніхто ніколи не скаже вам, яка буде ціна сьогодні чи через півгодини. Через те, що сьогодні розібрали, завтра заїхало 3 фури, ціна знову впала. Розібрали, вона знову піднялась. І таким чином дуже хороший механізм. Цей ринок, з одної сторони, цей ринок неможливо монополізувати. Через те в ньому завжди буде цікаво працювати. Я так, це на мою думку, скажімо так. Ось так. Значить, по цінах, які я застав на 8 годин ранку у Білій Церкві. Значить, редиска 35, другий сорт 25, навіть 35-40 просили, ну, вже в кінці. Рання капуста 35, хоча вчора казали 15-20 віддавали. Огірок я не застав, говорили, був 85-90 корнішон, але я його не застав. Далі з свіжих овочів кріп 220, цибуля пирог 50-70, в залежності від якості. Картопля молода, говорять, закарпатська 85-90. Є імпорт по 35 гривень, по 30 чи по 35 гривень, не пам'ятаю. Помідор у нас ще йде Турція від 70 гривень. І там черіки по 120-130, дивлячись, яка якість. От, ну, яблука та сама ціна 18-22, в залежності від фракції і сорту. Грушки я сьогодні не бачив, пекінської капусти я не бачив. От, полуниця, ну, мабуть, грецька чи турецька, не знаю. Нашої ще не завозять, 180 гривень. Така гарної якості, бо була й 150, ну така підлежана. От, ну, так все, мабуть. Все основне сказав.
Кабачок Турція подорожав 80-85, баклажан 120. Ну, це імпорт. Я думаю, що імпорт слухачів не сильно цікавить. От, а от що происходить зараз з таким товаром, як редиска, капуста рання і огірок, це цікаво через те, що вже з'являється повністю на наших ринках українська продукція, наша вітчизняна. А як відомо, чим воно свіжіше, тим воно смачніше. Ну от, якось так. Всім гарного дня. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.